Розділ двадцять дев'ятий. Після цього цар Давид звернувся до всієї громади зі словами: «Цей мій син Соломон, якого обрав Бог, ще дуже молодий і недосвідчений, а діло для виконання велике, адже ця будова не для людини, але для Бога. Наскільки був спроможний, я підготував для храму мого Бога золото на золоті речі, срібло для срібних, мідь для того, що має бути з міді, залізо для залізних предметів, дерево для дерев'яних, оніксове каміння та інші коштовні камені для оправ, різнокольорове коштовне каміння і багато мармуру. До того ж, у своїй пошані та турботі щодо храму мого Бога, понад усе те, що я приготував для будівництва святилища, зі свого особистого золота та срібла я передаю для храму мого Бога три тисячі талантів золота, і то золота офірського, та сім тисяч талантів особливим чином очищеного срібла для облицювання стін кімнат храму, а також на різні золоті вироби, що мають бути золотими, та срібло, що має бути зі срібла, мистецьки виготовлене руками майстрів-умільців. А тепер, хто сьогодні з вас хотів би щедро відкрити свою руку для Господа? Після цього почали добровільно жертвувати глави родин і начальники племен Ізраїлю, військові командири над тисячами та сотники, а також високі царські можновладці. Всього на будівництво Божого храму було пожертвовано п'ять тисяч талантів золота і десять тисяч золотих даріїв, десять тисяч талантів срібла, вісімнадцять тисяч талантів міді і сто тисяч талантів заліза. А хто ще мав коштовне каміння, то його поклали у скарбницю Господнього храму під нагляд Гершонового нащадка Єхіїла. Увесь народ радів з приводу добровільних щедрих дарів, оскільки всі жертвували для Господа від усього щирого серця. Цар Давид також був дуже задоволеним. Після цього Давид перед усією громадою проголосив молитву хваління Господу. Давид промовив: «Благословенний ти, Господи, Боже Ізраїлю, Батька нашого, од віку й до віку. Твоя, Господи, величність, сила, пишнота, слава і могутність, адже все, що на небі й на землі, Твоє. І Тобі, Господи, належить царство. Ти вищий понад усе, як владика. Від Тебе походять багатства і слава. Ти володієш усім, і в Твоїх руках сила та потуга. Від Твоєї руки залежить учинити когось великим і могутнім. Тепер же, Боже наш, прославляємо Тебе і приносимо подяку та хвалу Твоєму славному імені. Бо хто такий я і ким є мій народ, що ми можемо охоче жертвувати, адже від Тебе це все походить, і ми віддали лише те, що самі отримали з Твоїх рук.
Адже ми перед Тобою мандрівники та приходці, як і всі наші батьки, наче тінь життя наше на землі, і нічого немає тривалого, Господи Боже наш. Усе це багатство, яке ми зібрали для будівництва Твого храму, присвяченого Твоєму святому імені, походить з Твоїх рук, і воно все Твоє. Я знаю, Боже мій, що Ти випробовуєш серця і Тобі до вподоби щирість. Я від чистого свого серця усе це пожертвував і з радістю побачив, що і твій народ, який тут знаходиться, так само охоче жертвує Тобі. Господи, Боже батьків наших, Авраама, Ісаака та Ізраїля, збережи навіки цей напрям думок і щирість почуттів сердець Твого народу, зміцни їхні серця в любові до Тебе, а моєму сину Соломонові дай також щире серце, сповнене рішучості дотримуватись Твоїх заповідей, Твоїх повелінь та Твоїх постанов, і щоб він виконав усе необхідне для будівництва храму, для якого я все це приготував. Закінчуючи молитву, Давид запропонував усій громаді: «Віддайте і ви хвалу Господу вашому Богові». Тож уся громада поблагословила Господа Бога своїх батьків, всі впали до лілиць, поклонившись перед Господом і перед царем, після чого народ звершив для Господа жертвоприношення. А наступного дня принесли у всепалення Господу тисячу тельців, тисячу баранів і тисячу ягнят, разом з належними до них жертвами возливання та іншими численними жертвами за весь Ізраїль. У той день вони їли й пили перед Господом з великою радістю. Іншим разом ці самі люди проголосили Давидового сина Соломона царем. Вони його помазали перед Господом на володаря над Ізраїлем, а Садока на священника. Отже, Соломон зійшов на царський престол Господа замість свого батька Давида. В усіх справах він був успішним, і весь Ізраїль його слухався. Всі можновладці військові та всі сини його батька, царя Давида, корилися цареві Соломону. Господь дуже звеличив Соломона в очах усього Ізраїлю, подарувавши йому таку царську славу, якої не мав до нього жоден цар в Ізраїлі. Таким чином Давид, син Єсея, владарював над усім Ізраїлем. Загальний період його царювання над Ізраїлем становив сорок років. Спочатку він сім років владарював у Хевроні, а потім тридцять три роки був царем у Єрусалимі. Він помер у щасливій сивині, в похилому віці, в багатстві та славі, а замість нього зійшов на царський престол його син Соломон.
Про всі діяння царя Давида від першого й до останнього були вже описані в літописі провидця Самуїла, в літописі пророка Натана та в літописі провидця Гада, а саме про весь період його царювання, про його подвиги та події, що відбувались з ним самим, з усім Ізраїлем, а також в інших країнах світу.